Написано Ukrainian Parliamentary Election, партія «Блок Петра Порошенка».
Парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ви пам'ятаєте, президентські в нього п'ятдесят відсотків було підтримки.
Скільки, скільки вона, скільки вона набрала? А тепер візьміть, так, правильно, а тепер, а, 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 а тепер, будь ласка, поставте мені, скільки там, скільки, скільки там...
Ну ви, ви ж географію ви знаєте, тут не підписані області, ну ви ж знаєте, де Кіровоградщина? Де Кіровоградщина, ви бачите? Ви бачите, де Кіровоградщина?
Ні, не бачу. Я не знаю, де Кіровоградщина на мапі.
Як?
Не знаю. Я ніколи не був на Кіровоградщині, не був ніколи в сто другому виборчому окрузі.
Ну скільки там, подивіться.
І просто насправді всі під...
Ну подивіться, скільки. Ну скільки?
Скажіть мені, будь ласка, покажіть, покажіть мені, будь ласка, результати не партійних, а скільки кандидати від блоку Порошенка.
Ну скажіть, скільки? Слухайте, ну я вам прямо як довідкове бюро, я і так дістав.
Ні, я, тому що я вам скажу, я знаю, як, скільки кандидат від блоку Порошенка може отримати.
Ви сказали про бренд, партійний, ви сказали про партійний бренд.
Я вам кажу про партійну подушку. Ще раз кажу.
Я вам ще раз кажу, що ну ви кажете, не партійний бренд на Кіровоградщині, що партійний.
Візьміть, будь ласка, і порівняйте, будь ласка.
Просто там партійний бренд Віктор Бондар опинився.
Друзі мої, будь ласка, візьміть, будь ласка, порівняйте в Кіровоградській, Полтавській області та інших центрального регіону результати мажоритарних кандидатів від блоку Петра Порошенка.
Ми не про мажоритарників зараз.
І порівняйте їх з результатами мажоритарних кандидатів самовисуванців або кандидатів від блоку від Фронту змін або Свободи. І я вам скажу, що це та частина країни, в якій немає однозначних настроїв, де збалансована електоральна ситуація десь п'ятдесят на п'ятдесят, і де для цих людей особистість, особистість депутата, і що, і чим він, і як може для них зробити, і дійти до них, і відкрити свої громадські приймальні, і об'їхати, і зустрітись з кожним, значить значно більше, ніж якийсь партійний бренд.
З вашого дозволу, я буду модерувати трошки нашу бесіду, тому що перетворилося на, на, перетворилося на просто якийсь монолог.
В місті Києві такого нема. Я з вашого дозволу, з вашого дозволу, дорогі друзі, я прошу вибачення, але я по...
Дім Гнап до нас приєднався. Це журналіст, журналіст, ні, журналіст-розслідувач.
Шановні друзі, я прошу вибачення. Я прошу, я, я прошу вибачення, я маю наступний ефір.
А є у вас дві хвилини, ні?
Я дуже вдячний вам за увагу, за вашу
Бачите.
Отак.
це. Я
Ну
От як
задоволення,
ти хоч посидів в кадрі, вже
тільки...
я, я з задоволенням приєднаюся ще до вас.
непогано.
Я обіцяю, я...
Сумніваюся, Ігор.
У нас, у мене є просто одне невеличке питання. Одне невелике питання. Скажіть, будь ласка, от ви там в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році декларували два мільйони, півтора мільйони гривень доходу. Ви на той час, це було сім-шість років тому, були ще молодші. Звідки ці гроші?
Так, я прошу вибачення, як вас звати?
Мене звати Дмитро Гнап, я журналіст.
Пан Дмитро, значить, питання походження моїх статків, їх кількості, і не тільки грошей, але й активів, якими володію я і володіє моя родина.
Так?
Це теж питання, яке, на жаль, не було винесено в публічну площину. Тому я вам обіцяю, що я найближчим часом, я зараз спеціально займаюся тим, щоб структурувати і показати, я вам покажу всі активи свої і своєї родини, я вам даю слово.
Угу.
І покажу їхнє, ви зможете подивитись час їх придбання, кількість цих активів, зможете побачити їх там причинно-наслідкову, е, ну, процес юридичний їхнього набування. І Я обіцяю, що я це зроблю найближчим часом. Я вам даю слово, зараз я займаюся тим, щоб підготувати всю цю інформацію.
Ваш, ваш основний бі... Тобто, стривайте, у мене маленьке питання.
Я зібрав всі свої декларації за дванадцять.
А це ваша квартира?
Ви, декла... ви декларували
М?
Не ваша квартира?
протягом кількох років...
О, оце чергове відео підкреслення того, що це моя квартира. Скажіть мені, будь ласка, я спеціально...
Я запитую, це ваша?
Я... От по цій квартирі я отримав точно таке запитання від своєї дружини, яка мені запитала: слухай, Лесь, скажи, будь ласка, що це за квартиру показують в інтернеті, яка кажуть, що наша, а ми з тобою до сих пір шукаємо, яку квартиру ми купимо.
Стривайте.
А де ж ви живете?
Я вам кажу, на сьогоднішній день ми вже два роки, чотири, я орендував будинок в Кончі-Заспі до дві тисячі дванадцятого року, а з дві тисячі дванадцятого року, після того, як цей будинок, я його орендував вісім років, після того, як цей будинок куп-, продали, зараз я вам відповім, після того, як цей будинок продали, я переїхав з Катєю в місто, і вже два роки я живу на вулиці Житомирській в квартирі свого друга, який нам її орендує, який нам її е, дав можливість в ній жити.
За скільки? За скільки? Скільки?
І ми її орендуємо. Я вам даю слово, що сьогодні, і в тому числі сьогодні, я з Катєю дивився іще одну квартиру. Я шукаю зараз зі своєю дружиною квартиру, в якій ми будемо жити.
Пане Олесь, вибачте, пане Довгий, одне коротке питання. Одне, от можна? Можна?
Ось це. А ви показуєте мені, а ви
Я не знаю, я запитую.
Ну,
показуєте відео, які, але моя проблема була в тому, що коли показували це відео по всім телебаченням, що нібито є якась квартира, якісь тисячі метрів, я не вийшов і
Я запитав. А ви нервуєте щось?
ну, гаразд, гаразд.
не сказав, що це брехня.
Гаразд. Ну, це не ваше, ну, я не про це.
Я не кажу, але дивіться, я не кажу, що в мене немає квартири, тому що я бідний нещасний.
Тут, тут, тут не дове...
У мене немає квартири, тому що в мене не було часу вибрати, купити квартиру і зробити.
Стривайте, вибачте, будь ласка, вибачте. Ну, це не доведене, це таке питання таке. В дві тисячі дев'ятому році ви...
Це не просто не доведено, це спростовано.
Вже гаразд, ви спростували, все, все, гаразд, ми спростували.
Один плюс один показав цю інформацію і написав «спростовано, неправда».
Ну, подайте, подайте позов на них. У дві тисячі дев'ятому році ви декларуєте два з половиною мільйони гривень доходів. Звідки?
Для того, щоб зараз дати вам відповідь на це запитання, я повинен підняти свою декларацію і подивитися всі джерела.
Та
Я переконаний, що воно, мабуть, сформовано не з одної.
ви забули, де ви взяли два з половиною мільйони гривень доходів тоді, в дві тисячі дев'ятому році?
В якому році? дві тисячі дев'ятий рік.
Потім ви не декларували.
Це п'ять років назад.
П'ять.
Для того, щоб мені перепро-, я вам обіцяю показати всі свої декларації за дванадцять років.
Ви заплуталися в мільйонах. Ну, де ви почали заробляти мільйони? От ви з дві тисячі восьмого року, от де ви їх почали заробляти?
Ще раз я вам кажу, я не запутався в мільйонах, я хочу вам зараз дати точну інформацію, тому якщо я в дві тисячі дев'ятому році задекларував два мільйони двісті гривень, правильно? Так ви говорите?
два мільйони двісті тисяч.
Мені треба подивитися, ви ж дивились на декларацію, вона ж є публічно в інтернеті. Ми можемо подивитися, скільки, скільки, ні, там повинно бути вказано джерело.
Там не вказано джерело, там просто дохід.
І я, воно, скількість, скільки, скільки, скількість, скількість із цих грошей, я думаю, що більшість із цих грошей, про які ви зараз говорите, це дивіденди, які отримані в якості процентів на депозит, який лежить в банку або лежав в банку.
Ну, доход від дивідендів. Дивіденди від чого? Від чого? Від чого?
Це депозит, це проценти по депозиту.
А звідки, а звідки гроші взялися на банківський депозит?
Я думаю, що половина із цих.
І скільки він?
Друзі.
Це мої кошти і кошти моєї сім'ї, походження яких я готовий, я, я вам дав слово, що я вам покажу, починаючи, ну, не знаю, за десять років.
Ну, тобто,
До Київради, до, на, починаючи з до Київради, я вам покажу всю, все, всю процедуру створення цих коштів.
тобто звідки? Да, да, так, от. Так перший мільйон звідки він взявся?
Перший мільйон я заробив до того, як попав в Київську міську раду.
Так.
І коли я прийшов в Київську міську раду, я це задекларував.
Як? Як? Як ви заробили його?
Перший мільйон ми заробили тим, що ми купили підприємство, яке, е, ми купили декілька підприємств, одне із яких було, я вам зараз дам кожне це підприємство, яке було повністю, повністю закрите ще пострадянських часів, в якому було майже тисяча чоловік, е, майже тисяча чоловік акціонерів, які мали пусті бумажки, які коштували ноль на руках, яких я об'їхав, яким я дав реальні кошти, міг потім його перепрофілювати, продати, повернути кредит і заробити гроші.
Так. Яке?
І є, я маю, я маю, я маю, я вам зараз покажу деяке, зокрема, можете взяти, подивитися, я пам'ятаю, дивіться, в дві тисячі, я не пам'ятаю, який це, дві
А що це за підприємство? А що це за підприємство?
Кого ви скуповували акції, які коштують
тисячі другий чи дві тисячі третій рік,
Бог знає, що це
нуль?
я купив, можете подивитись, по-моєму, центральні бані
за підприємство? Центральні бані.
в місті Києві на вулиці Хрещатику. Я не пам'ятаю, чи це було перше чи друге підприємство, але на вулиці, на вулиці Хрещатика, Михайлівська,
На Михайлівській. На, Мих... на Михайлівській.
І там було тисяча акціонерів в центральних банях.
провулок Михайлівський, там, не, не, не пам'ятаю, може там було декілька сот акціонерів, яких ми купили.
В центральних банях.
Мож, да, можете підняти цю справу.
Піднімемо.
Я взяв кредит, я купив ці акції, я приватизував це велике приміщення, я його продав. Ці всі зділки, вони публічні. Я, можливо, двадцять два роки, можливо, двадцять три роки. І цей перший мільйон, він задекларований, з нього сплачені податки. І більше того, я вам скажу, я цим пишаюсь, тому що я людина успішна. Я вам дякую.
Ви прийшли куп...
На цьому я вам відповім на запитання. Хай вам щастить, всього
Я не буду вам
До
найкращого. Ну
тиснути руку,
побачення.
тоді всього найкращого.
вибачайте.
До
Дякую
До речі,
побачення.
вам, пані Заліщук.
не забудьте задекларувати е, ті гроші, які ви платили, проживаючи в квартирі в дві тисячі дев'ятому році. Платили десять тисяч доларів, десять тисяч доларів в місяць кешем ви платили, от якщо я не помиляюся.
Не в дві тисячі дев'ятому ще куди?
Е, готівкою.
Нагадую вам про готівку.
Готівкою. десять
готівку.
Де, де, де я платив, що готівку?
тисяч.
Скажіть, будь ласка, ще одну якусь.
За орендоване житло ваше, яке ви в дві тисячі дев'ятому.
За яке орендоване житло?
Ну, я попрошу вас просто виборцям про це сказати.
В якому? Ні, ну просто ви зараз говорите, ви зараз черговий раз не говорите якусь інформацію, яка має джерело або підтвердження.
Я потім зроблю офіційну заяву.
Ви зараз, ні, ви зараз просто говорите, що ось так мені здається. Але про це не говорите, ви говорите це як факт. А насправді так вам здається.
Знаєте, мені вас шкода, Олесю.
Але це не так. Я мав...
Мені вас шкода, що ви зіпсували собі життя реально. Оцими всіма вчинками.
Я вам скажу чесно, я маю в своєму житті помилки, я маю в своєму житті правильні поступки, це моє життя, я... і це мій досвід. І цей досвід мене робить сильнішим і дає мені впевненість в тому, що я маю право і повинен йти далі, не повторюючи помилок і маючи цей великий досвід, зможу зробити для цієї країни і для тих людей, які нас дивляться, значно більше, ніж ті люди, які сьогодні займаються чистим популізмом.
Все, давайте трибуну закривати цю прекрасну
Я вам дякую, хай щастить.
Ви вже багато зробили.
трибуну. Дякую вам. Е,
Треба віддати.
Ви планшет забули.
Це чесні журналісти, до речі.
Да, це вам не, не комітети Верхов...
Бо спокуса, звичайно, була.
не комітети Верховної Ради.
Спокуса була.
Та-та-та.